Смішні випадки, аж або що може бути у лікаря в Директі. Ну, а що я в двадцять три сорок маю читати це смс і не показати вам? Добрий день. Підскажіть, будь ласка, чи можна завагітніти від мужської сечі? Що скажете стосовно цього? Я коли прочитала, думаю, так, окей. Ну, типа, теоретично є ретроградна еякуляція, коли чоловік під час еякуляції сперма закидується в сечовий міхур. Думаю, окей. Тобто, потім я, окей, ну, ну, типа, окей, то може бути, що в сечі можуть бути еритроцити. Просто питання, як та сеча і куди вона має попасти, щоб жінка завагітніла, да? Ну, типа, що вони там робили? Цікаво, да? Слухайте далі. Добрий день. Це було, до речі, вчора в нуль один сорок два. Мене мучить таке питання. Підскажіть, будь ласка, чи можливо завагітніти, якщо хлопець кінчив на себе, протер вологими серветками, руки не протер? Мені здається, що там залишилось трошечки сперми. І пізніше входив цими пальцями всередину, але це через штани. Штани були вологими. І ти, типу, сидиш в час тридцять, думаєш, шахеди летять. Які вообще шах... вообще, які пальці, куди? От мені хочеться сказати, якщо ви вирішили жити статевим життям, ну йошкін матрошкін, ну хоч якась там sex education у нас має бути, ну скажіть, ну це хіт вообще, я постійно. Доброго ранку, я з таким питанням, статеве життя не веду, але нещодавно практикувала оральний секс. Та коли чоловік мені собі мастурбував, він потім мені ввів пальці у піхву на всю довжину пальця. Вони були сухими, але могла бути невелика кількість мастила природнього. Чи могла би я б завагітніти в такому, в такому випадку під час овуляції? Буду дуже вдячна за відповідь. І ти такий сидиш і думаєш. <laughs>